Ну так ви слухайте, так ми не хочемо втратити наше світло, нашого Прометея.
От є.
Бачите? Так.
Помідорчик.
Отак. Отак.
А ну, помішайте.
Зараз.
Ти маєш на увазі вз'єрошити?
Маручка.
Так.
Так, з'єрошити то до Ярослава. Диви.
Ай, який
Подиви.
А, яка смакота.
помідорчик. Який
Оце буде бограч, оце буде бограч. Це дійсно волонтерське свято.
Оце Бог.
Сьогодні буде бомбезне.
м'яско.
Подиви, яке м'ясо, подивись.
Ай.
Е, е, Віктор, візьміть, будь ласка, підкладіть дров.
Що у вас на думці? Як весь Фейсбук завжди питає.
Ви знаєте, який е, внутрішній
Чуєте?
Тримайте.
спокій має бути в людині, щоб вона робила свою справу незалежно від того, що кругом все бехає, літає і звучать тривоги. Але ми маємо нести цей спокій на, сюди, на передову, для того, щоб люди відчували, що вони тут не покинуті. Бо якщо ми будемо боятися, то тоді вже хто буде перемагати? Слава Україні! Тримаємося, нічого не боїмось. До перемоги. Разом.
Героям слава.
Перемоги.
Героям слава. Як вам, пане Вікторе, тут, в Херсоні, коли ви знаєте, що за кілька кілометрів вже ворог?
Хай Бог.
Молю Бога тільки про одне, щоб дав перемогу, щоб наступив мир, і щоб ми були всі живі і здорові.
Дякую вам. Дякую.
А ну, Ярослав, а ви що скажете нам?
Дякую, що ви приїхали.
А що я вам скажу?
Ярослав Ренович.
Це є е, дуже знаково. І дух, попри все, війна війною, а вечеря по, по розкладу. <laughs> Так що зараз приїдуть військовослужбовці і ми їх накормимо гарно.
Так що якщо б москалі думають, що вони зіпсували нам не, не вечерю, не тут то було.
Не тут було.
Український бограч в Херсоні.